Вітаю! Сьогодні у нас четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Ну, прийшов час, напевно, завершувати сезон, сезон збору врожаю. Залишилася ця частина. Ще десь по других кущах, лозах є деякі залишки. Ну, а основна маса я сьогодні вже зберу. Частину на зберігання, а частину ще зроблю домашнє сухе вино. Ну, от, як бачите, навіть за цей, цей час грона себе почувають доволі прекрасно, рихлі, немає ніяких пошкоджень, ні оси, ні комашня, ні, ні горобці. Виноград мій не поїли. Тому зберемо його. Ну, ще й тому збираю, тому що завтрашнього дня обіцяють вже деякі затяжні дощі. І для того, щоб із винограду не змились деякі дріжджі, я сьогодні вирішив його вирізати. Ну от, зібрали ми залишок нашого винограду. Як бачите, я успів на... Збереглася повністю наші дикі дріжджі на ягоді. Тому залишимо його на деякий час у приміщенні, а через пару днів будемо з нього також робити домашнє сухе вино. Кому було сподобалось це відео, я дякую всім за перегляд. Ставте подобайки, діліться зі своїми знайомими, я буду вам дуже вдячний.